Этого парня стоит послушать тем, кто на многое закрывает глаза и ждет победы.
Я своїм дітям кажу, е, от вчіться, будь ласка, добре, тому що ми цю країну будемо відвоювати. Я розумію, що моє життя закінчено в тому плані, якому я би хотів жити. Е, там подорожі, все таке, і безтурботне життя, все, його не буде. На нашому віку поставлена задача спалити нахуй Москву. Все, ми будемо її до, до скону, будемо робити все, щоб ця Москва згоріла нахер. Е, ми цю війну виграємо, кажу дітям, ваша задача відбудовувати країну. Ми її відвоюємо, ви відбудуєте. От, тому я розумію, що я роблю це не для себе, а вже для своїх дітей і внуків.
Угу.
Щоб їм вже, щоб хоча б вони побачили те життя, якого не побачив я.
Відбудова а, може бути нечесною.
Корупція. Дивіться, справа в тому, я, я бачу зараз корупційні оці схеми, я просто зараз трохи не до того. От, зараз ви поки ми зайняті, ви крадіть. Ви крадіть, поки ми зайняті, ми повернемося, ручки пообрубуємо. Зараз реально, по-перше, не до них. А по-друге, ну, я дуже сумніваюся, що от зараз саме після дві тисячі двадцять другого, після повномасштабного, от, хлопці, які повертаються, це ж не та війна, яка була раніше. Ну, типу, там чотирнадцятий рік, окей, місіво. Там ще частина п'ятнадцятого місіво, шістнадцятий, сімнадцятий, це вже ж була не така війна, як, як от зараз. Тут для, до порівняння. І хлопці зараз вже будуть трошки зліші, набагато зліші. І кількість їхня набагато більша, ніж була тоді. От, тому я думаю, що нам спочатку треба перемогти ворога зовнішнього, а тоді потихеньку починати пиздити ворога внутрішнього. От, тому що там, я можу прізвище називати взагалі підарасів наших, чи не можу?
Давай назвемо.
Е, умовний Тищенко з його схемами получить пизди. От, умовний е, депутатик, який купив е, будинок на пагорбах за десять лямів умовних, получить пизди. І ну, особисто для мене війна триватиме. Навіть якщо закінчиться війна з зовнішнім ворогом, вона для мене буде тривати е, далі, поки я не побачу, що ми хоча б трохи очистили Україну від корупції. Війна в країні, вони крадуть. Ну, в людей совісті немає. Тут на дрон збираєш, блін, потієш ремонт машини, ти розумієш, що в групі чотири машини, дві зараз стало.
Та да.
У мене зараз банка відкрита, дві машини тупо стоїть, треба ремонтувати. Це якісь там нещасних сто тисяч гривень. І ти думаєш, де їх зібрати, хтось там двадцятку, хтось десятку. Ти дивишся, там твоя дитина двадцять гривень перевела, ти щасливий. Сука, воно краде мільйонами. Ну куди вже?
Я дуже дякую, що ти відверто про це сказав.